Ну що ж, привіт, народ. Будемо ми з тобою сьогодні дивитися демо гри, яка вийде в дві тисячі двадцять четвертому році аж, але в першій частині. Fear Underground називається, тому це буде гра про що? Про лицара. Будемо переміщатись лабіринтами різними, е, якісь вибирати різні напрямки і взаємодіяти з навколишніми предметами, які будуть нам допомагати проходити гру. Тобто ми будемо проходити якийсь лабіринт. Як ми там опинилися? В описі гри пише, що нас хтось викрав і ми потрапили в підземелля, в лабіринт підземельний. І, коротше, треба якось вибиратися. Тому кожен може в неї пограти. Просто заходиш в Steam, шукаєш гру і граєш демо. Тому... А якщо не хочеш грати демо, то дивись, став лайк, підписуйся і давай дивитись.
Fear Underground.
Ого, так. Ага. Ось так ми будемо <laughs> грати. Ну це чуть-чуть дивно, ну окей, подивимось, що буде далі. Так, ну не будемо текст нічого перекладати, щоб не портити. Потім, можливо, ми будемо її проходити, якщо вона тобі сподобається, буде мільйон тисяч лайків, то вже будемо якось вливатися в сюжет е, ще раз, проходячи вже повну гру. Е, великий плюс того, що пише, що буде український переклад. Так що такі ігри треба грати, треба підтримувати і показа-, показувати, що ми граємо український переклад, і нехай вони роблять більше його. Добре, давай їдемо.
Where am I? What's that nasty smell of stench and dead bodies? Could this be a dream?
Так.
I got drunk in a tavern the day before and passed out.
Ну, щось та й можна сказати. Запах йому не сподобався.
I got knocked out.
<laughs>
I don't remember anything.
І він нічого не пам'ятає.
What the hell?
Блядь! Що? Окей, це типа спочатку. Так, треба якось чекати, щоб воно пройшло, потім бистро про... проповзти.
Бля, ну графон є, є графон. О, ця штука мене була з'їла тільки що. Оп, пройшла. Давай, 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 бистро, бистро, бистро.
I've always hated cursed insects.
Ой, блядь.
They're just gigantic.
Бля, ти знаєш? Атмосфера є. Є в грі атмосфера, графа також є. Ця штука мене не буде чіпати, ні, не буде. Не знаю навіть, наскільки довге... Наскільки це довге демо. Можна вверх піти, а можна прожати Е і піти вниз. Ну, йдемо, йдемо подивимось вверх. Нам ж треба вверх. Якось вибиратися. Лицар. Повзе собі такий. Бля, ну насправді було б круто. Оп.
What are these nasty creatures? Is this real?
Блядь. Він мене не буде їсти, цей паук, ні, не буде, добре. Я не можу тут пройти. І що мені тепер <laughs> треба назад повзти? Бля. Невже він не може розвернутися? Можна якось... Ну, можна прилягти. Бля, не забудь мені написати, як тобі ця гра, <laughs> що ти про неї думаєш. Поки що мені дивно. Давай тепер вниз, значить. О, вода. Ну, треба, треба було їм зробити якусь мелодію. Так, це повернути. Ну, нам тільки повернути. Я думаю, коли вона вийде, то буде чуть-чуть краща графіка.
Apparently, this place is a labyrinth belonging to an unknown jerk.
Так, щось плаває. Битися нічого, захищатися я не можу поки. Йдемо, повземо. Ну, мені здається, такі ігри набридають дуже швидко, якщо чесно. Оп, рука.
Is that a hand?
Привіт. А це рука, каже? Ну, блядь, по суті, рука.
Is this strange hand telling me to go back? Why?
Блядь! А, все, бачиш, зверху відкрилося. Відкрилося зверху. Ні, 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 не кажи, що я маю задом повзти, блядь, будь ласка. Ти що, гра? О, о, тепер, тепер музика додає атмосфери, додає. О, так вода набирається, вода набирається.
Shift, Shift не працює, якщо що. Я встиг. Бля, ну треба було їм продумати оцей розворот, знаєш, щоб тебе розвернуло, і ти такий. А то задом ходити, ну це дуже, дуже смішно, дуже. Так, ну відкрили ми з тобою двері. Коротше, він не пам'ятає, як він сюди опинився, його просто хтось викрав. Я думаю, коли гра вийде, вже якийсь буде перед початком гри проходження. Стоп! Я чуть-чуть не зрозумів, нам що, ще назад треба вертатися? Бля, ну гра, ну щось, щось не дуже поки що мені. Йдемо назад. А, так, дійсно, я тут проходив, добре, все добре. <clears throat> Давай, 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 давай. Може, коли, може нас потім гра розверне, і ми можемо... І не буде цілий час камера збоку. Ні, можливо, напевне буде. <laughs> Блять. Take it. Взя підняти.
A glowing mushroom. I might find this useful.
Окей, це буде наш фонарик.
I'm tired of climbing through this labyrinth of madness.
Повернути, а можна йти далі, так? Ну, давай завернемо, давай. Подивимось, що тут. Там нічого поки що.
What are these? Sharp swords? I understand.
Ой, блядь, блядь, назад, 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 назад.
I must back up.
Ще назад, блядь, зупинись. А, все, я зрозумів, я зрозумів. Блядь, ну давай, давай. Оце я затопив, мені треба було сховатися. Ну, come on, ні.
Oh my God, I'm about to be crushed by the ceiling.
А давай, давай цікаво, цікаво подивитися, як, як воно нас буде вбивати. Ей, так не робиться, так не робиться. Треба було показати, як ми... Як воно в нас війде.
A glowing mushroom.
Добре, це можна пропустити?
I might find this useful.
Mushroom, mushroom.
Окей, тепер я розумію. Потрібно забайтити цю штуку, а потім звернути, коли вона пройде.
Ah, I understand. I must back up.
До побачення. Бачиш, вона пройшла, тепер бистро назад. Ні, ще не, ще ні, ще ні, нехай пройде, нехай пройде. Бля, ну цікаво, цікаво. Ай, лол, а це...
Oh my God, I'm about to be crushed by the ceiling.
Що, що робити? Давай, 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 виходи. Все правильно. Бля, ну, прикольно, прикольно. Це вже було, знаєш, це було вже якось емоційно. Ти, тебе, по-перше, ceiling, тобто стеля опускається. Це я можу поповнити собі, так? А, а ззаді мечі. І ти, типу, ну, не знаєш, що робити, треба, ви-, треба зловити оцей таймінг.
Dead end. But there's a passage with a very low ceiling. Can I try lowering it? Spiders, spiders, spiders!
Що?
What could be?
Ні, тільки не спочатку. Бля. Так, він там щось говорив про ceiling.
A glowing mushroom.
Треба все ж таки думати.
I might find this useful.
Треба думати, що робиться. Хм. Ну, цікава, цікава гра. Такі, такі рідко випускають, насправді. А я забистро це зробив. Мені треба спочатку забайтити. Давай назад. Це ультра настро... ну, ультраграфіка. два ка. два ка ультраграфіка.
Ah, I understand. I must back up.
Але цей павук вийшов і, і нас одразу вбив. Оце мене чуть ще й взаді. Підкрався взаді і просто... Просто взяв мене взаді.
Oh my God, I'm about to be crushed by the ceiling.
Давай, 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 назад, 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 виповзай, виповзай. Молодець. Так, добре подумати, що робити. І, і що я роблю, коли... Можливо, мені навіть не сюди. Можливо, мені навіть не сюди. Просто я не бачу, що, що я маю тут зробити.
Dead end. But there's a passage with a very low ceiling.
А, very low ceiling.
Can I try lowering it?
Як я одразу не зрозумів.
Spiders, spiders, spiders!
Spider, spider, паук, паук.
What could be more It remains to understand who kidnapped me and why.
Бля, давай бистріше. Spider ззаді.
What are their goals?
Я не хочу, щоб мене другий раз взяли. Добре. Почалась якась заставочка, вже цікаво.
Угу. Ні, ну є графіка, є графіка. Насправді на такі вимоги системні, блядь. Це якесь око.
Oh, God. What a place this is.
Не плач, не плач.
I can't handle this.
Все буде добре.
Wait.
Ай-яй-яй, він плаче.
Wait a minute.
Почекай, почекай секунду.
You can't panic.
Не можна панікувати. Що?
I'm not alone here. That means there's hope.
Це що, все, все лабіринт? Хм, бля, ну то є, є, можна постраждати. Дякую вам, що ви пограли це демо. Прошу. Дякую тобі, що подивився це прекрасне демо зі мною. І поставив лайк. Получається, на цьому все. Можеш, в принципі, написати свою думку. Будемо грати, не будемо. Тобі рішати. Тому щасти, миру і до зустрічі.